Місця ж для сміху святий Антоній не знаходив у житті ченця, і коли учні запитали його, чи можна їм коли-небудь сміятися, відповів: «Господь наш засуджує тих, хто сміється, коли говорить: горе вам, що смієтесь тепер, бо будете плакати і ридати». Отже, вірному ченцеві не слід сміятися, а більше плакати за тих, хто хулить ім'я Боже, через те, що вони переступають його закон і все своє життя проживають, потопаючи у гріхах. Будемо ридати і плакати, невпинно благаючи Бога, щоб Він не попустив їм озлобитися у гріхах і смерть не застала їх раніше покаяння. Смирення, що привертає покров звище та убезпечує від усіх падінь. Бачив я, казав святий Антоній одного разу, всі сіті ворога розстелені по землі. І з зітханням сказав: хто ж уникне їх? Але почув голос: смирення. Тому він сказав згодом: якщо подвизаємося добрим подвигом, то ми повинні повністю смирятися перед Господом, щоб Він, який відає неміч нашу, покривав нас правицею своєю і зберігав, бо якщо піднесемося гордістю, Він забере покров свій від нас, і ми загинемо. Іншим разом він сказав: як гордість і піднесення розуму скинули диявола з висоти небесної в безодню, так смирення і лагідність підносять людину від землі на небо. Тому, щоб подвиг, наприклад, мовчання, не привів до гордості, він порадив надавати йому самопринижувальний сенс. Якщо хтось, говорив він, бере на себе подвиг мовчання, хай сприймає це за чесноту, але тримає в серці, що мовчить, бо негідний говорити. Напоумлював також святий Антоній, що сам Господь так веде нас внутрішньо, що приховує від нас наше добро, щоб утримати в нас смирення. Він говорив: якщо мірошник не буде закривати око тварині, що обертає колесо, то справа його буде неуспішною. У цієї тварини крутилася б голова, і вона падала б, не будучи здатною працювати. Так і ми за Божим провидінням отримуємо прикриття, щоб нам не бачити своїх добрих справ, щоб, ублажаючи себе за них, ми не загордилися і не втратили плоду від своїх трудів. Це буває, коли нами іноді оволодівають нечисті помисли, через які ми не можемо не засуджувати самих себе і своїх помислів. А в такому стані думка про нашу доброту не може мати місця, і таким чином наше маленьке добро прикривається і є невидимим через ці нечисті помисли.
Наскільки згубною є зарозумілість, разюче свідчить падіння юного подвижника після звершення ним дива. Поблизу місця, де трудився цей юнак, до святого Антонія йшли старці, які вкрай стомилися. Юнак покликав диких ослів і повелів їм довести на собі цих старців до святого Антонія. Коли старці розповіли про це святому Антонію, той відповів: «Чернець це, як мені здається, корабель, наповнений вантажем, але не знаю, чи дійде він до пристані». І справді, запишавшись, він через деякий час був переможений. Прозрівши це, святий Антоній сказав учням: «У цей час впав той юний подвижник. Підіть, подивіться». Вони пішли і побачили, як він сидів на рогожі та оплакував вчинений гріх. Але наскільки згубною є зарозумілість, наскільки, навпаки, спасительним є самоприниження. Це демонструє приклад черевичника, про якого святий Антоній мав вказівку звище. Святий Антоній молився у своїй келії і почув голос: «Антонію, ти ще не дорівнявся до такого-то черевичника, що в Олександрії». Святий Антоній пішов до Олександрії, знайшов цього черевичника і переконав його відкрити, що є такого особливого в його житті. Той сказав: «Я не знаю, щоб коли-небудь робив якесь добро, тому, вставши вранці з ліжка, перш ніж сяду за роботу, кажу: усі в цьому місті від малого до великого війдуть в Царство Боже за свої добрі справи. Один я за гріхи мої буду засуджений на вічні муки. Це ж саме зі всією щирістю серця повторюю я й увечері, перше ніж ляжу спати». Почувши це, святий Антоній усвідомив, що справді не дійшов ще до такої міри самоприниження. Чи не це послужило приводом для того, що він потім часто повторював повчання: нам потрібно завжди і в усьому самим собі докоряти і себе звинувачувати, і робити це щиро, бо того, хто сам собі докоряє, виправдовує і прославляє Бог. Взаємне услужіння і допомога. Братія запитала святого Антонія: якщо хтось скаже, що нічого не братиме у братів і сам нічого їм не даватиме, для нього достатньо свого, чи добре це? Святий Антоній відповів: діти мої, той, хто є таким, жорстокий серцем, і душа в нього душа лева. Його слід вважати відлученим від співтовариства всіх добрих людей.
Іншим разом запитав його ще, як потрібно служити братам. Він відповів: брати, які хочуть служити братам, хай служать їм так, як слуги своїм господарям, і як Господь служив Петру, якому він зробив останню послугу, будучи його творцем. Цим показав Господь, що коли ті, які відкидають у служіння, надане їм, не бездоганні, то тим більше достойні засудження ті, які низьким вважають послужити браттям. Якщо перші не матимуть частини з Господом, як сказав Господь Петру, то що говорити про останніх? І взагалі, говорив він, від ближнього життя і смерть. Бо якщо ми набуваємо брата, то набуваємо Бога, а якщо спокушаємо брата, то грішимо проти Христа. Співчуття і поблажливість до впалих. В обителі Авви Іллі один брат піддався спокусі. Його вигнали звідти, і він пішов до Авви Антонія. Авва Антоній, потримавши його деякий час у себе, послав в обитель, з якої той прийшов. Але братія ще раз прогнала його. Він знову прийшов до Авви Антонія і сказав йому: «Не захотіла прийняти мене братія, отче». Тоді старець послав його з такими словами: «Буря застигла корабель на морі, він втратив свій вантаж і на силу сам спасся, а ви хочете потопити і те, що врятувалося біля берега». Братія, почувши, що брата послав до них Авва Антоній, негайно прийняла його. В одній обителі обмовили брата в блудодіянні, і він прийшов до Авви Антонія. Прийшли також і брати з обителі, щоб вилікувати його і знову взяти до себе. Вони почали викривати його, а брат захищався, кажучи, що він нічого такого не робив. Трапилося тут бути і Авві Пафнутію Кефалу. Він розповів їм таку притчу. На березі річки бачив я людину, яка зав'язла по коліна в болоті. Деякі люди прийшли допомогти їй і занурили по саму шию. Авва Антоній сказав після цього: «Ось істинно така людина, яка може лікувати і спасати душі». Брати, зворушені словами старців, поклонилися братові і за порадою отців прийняли його знову до себе. Вартою уваги є думка святого Антонія про те, хто може мати істинне братолюбство. Він говорив: людина ніколи не може бути істинно доброю, як би не бажала вона цього, якщо не вселиться в неї Бог, бо ніхто не благий, тільки єдиний Бог. Остання мета і вершина досконалости.
Це прийняття Бога або життя в Бозі і є останньою метою всіх подвижницьких трудів і вершиною досконалости. Сам Бог показав це святому Антонію, коли той сподобався такого откровення в пустелі. Є в місті один подібний до тебе лікар, який надлишки свої віддає тим, хто має потребу, і щодня співає з ангелами Трисвяте. Тобто при досконалості любові до ближнього в Бозі живе і перед Богом ходить. Досконалість святого Антонія і слава на небі. Говорили про Авву Антонія, що він був прозорливим, але, уникаючи поголосу людського, він не хотів розголошувати це. Йому відкривалися й теперішні, майбутні події світу. Один старець просив у Бога побачити отців у славі, і побачив він усіх, крім Авви Антонія. Він запитав того, хто показував йому: «Де ж Авва Антоній?» Той відповів: «Антоній там, де Бог».